Раз і два.
Два.
Так, раз і, бо це коротко, два. Да, ніби точка.
Угу.
Ще раз. Раз і два.
И два.
Тільки з рукою. Раз і два.
Угу.
Є?
Угу.
Добре. Е, Шине ви краще крутите. Ви починаєте піднімати плечі. Отак, типу, вниз.
Сейчас стала понимать?
Так, так, ви краще крутите, коли ви просто робите окремо шине, а коли в танці починаєте якось ніби, ну, можете.
Ага.
Зробіть чотири шине ще раз, окремо просто, подихайте. Да, от ви встали собі десь туди, так, натягнули підйом, щоб вступити.
Угу.
Плечі, точка, пішли. Раз, і два, і три, і чотири, і. Є?
Да, а теперь
А як ви зупинитесь? Бодай би в шосту встаньте.
вот.
Бодай би, да. Ні, ну, третя, це буде складніше. Ну, ладно. Ось ось останнє. Ви е, так зійшли. В шосту, так? В шосту зійшли? Пішли.
Да.
Пішли. І ра-та-та-та-там. Є?
Даже може на королевой не вставать пока. <laughs> И треба встать.
Та чого? Вставати, вставати, так. Просто дивіться, я вас заходить раз, два, я вас в п'яту отак виворотну. Так. Тоді ви себе трошки притримуєте.
Ножички, ножички.
Ножички тримаються, добре? Все. Коли ви тримаєте десь там точку, коли робите.